На подвір'ї Південноукраїнського професійного коледжу облаштували меморіальну Алею Слави. Її створили самі учні та викладачі на згадку про загиблих героїв, колишніх випускників навчального закладу, які віддали життя за Україну. За словами ініціаторки патріотичного проєкту, майстрині виробничого навчання Наталії Верчук, 80% загиблих воїнів з нашої територіальної громади колись вчились у місцевому професійному коледжі. Зокрема, п'ятеро з шістьох воїнів світла, працівників Південноукраїнської АЕС, що полягли у боротьбі з окупантами, теж отримали освіту тут.
Для мене особисто це в першу чергу пам'ять про наших хлопців, про наших випускників і всіх воїнів, які захищають нашу країну і які віддали своє життя за нас, щоб ми жили у мирі, в злагоді і в спокої. Це саме основне. І ще, щоб наша молодь, наші внуки, діти бачили все це, пам'ятали і берегли.
Задля створення меморіальної алеї учні різних спеціальностей – слюсарі, електромонтери, зварювальники об'єднали зусилля. Одні копали й саджали квіти, інші зварювали соняхи, робили арку під прапор, тризуб. Матеріалами допомогли благодійники. Кожна деталь Алеї Слави має сенс. Соняхи – символ Іловайська, де загинули українські воїни. Голубка – присвята волонтерці Тетяні Сорокадум, яка до останнього подиху робила усе для наближення перемоги. А тризуб – як непохитний знак свободи. Усе зроблено власними руками, з вірою і повагою. І кожен, хто пройде Алеєю Слави, відчує це серцем. У день відкриття на подвір'ї коледжу зібралися рідні загиблих, волонтери, учні, військові. Секретар Південноукраїнської міської ради Денис Кравченко поділився особистими спогадами та щирими словами вдячності. Він згадав, як 20 років тому був випускником цього коледжу і не міг уявити, що колись повернеться, щоб відкривати Алею Слави загиблим героям. Для нього це велика честь і водночас глибокий біль.
Всі ми розуміємо, що тільки любов до рідного краю, тільки виховання, тільки патріотизм забезпечить нам нашу перемогу та справедливий сталевий мир. Низький уклін всім, хто віддав своє життя за захист нашої неньки. Низький уклін всім волонтерам, родинам загибших і всіх, хто допомагає та буде допомагати фронту.
У колі почесних гостей право на відкриття Алеї Слави отримала мама захисника Маріуполя Микити Граждана пані Майя. Її син провів 3 роки у російському полоні і повернувся живим.
Найвищою нагородою для тих, хто повернувся з війни, є життя. Для тих, хто не повернувся, це пам'ять, вічна пам'ять. Роки, скільки б не пройшло років, вічний біль та вічний сум буде накривати нашу громаду. Хочеться згадати вислів, який став гімном України. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Але зараз це вже не гімн для нас, для нашого українського народу. Це стан нашої душі.
Під час заходу також передали гуманітарну допомогу представникам організації «Волонтери Богогарду», які вже 20 червня вирушать з нею на передову. Це символічне поєднання – пам'ять і дія, шана загиблим і допомога живим. Алея Слави у Південноукраїнському професійному коледжі не просто інсталяція. Це урок історії, викарбований у металі, квітах і серцях. Це заклик до молоді пам'ятати, кого вони наслідують і на кого мають рівнятися. Як сказала Наталія Верчук, ми ростимо дітей не для війни, а для життя. Але вони мають знати, якою ціною це життя їм дано.